Друзі, щиро рада вітати вас на моєму каналі Від літа до літа. Існує багато багаторічних рослин, які восени бажано не обрізати, так як обрізка спровокує зниження їхнього імунітету і вони можуть потенційно погано вийти із зимівлі і взагалі навіть загинути. Тому в цьому відео я хочу з вами поговорити про такі рослини. Ми прогуляємося по моєму саду. Я знаю, ви полюбляєте такі відео. Зупинимося на таких рослинах, які точно варто не чіпати обрізкою восени. Також розповім вам про деякий догляд зараз у вересні, який я виконую для своїх рослин. Сподіваюсь, це відео буде цікавим. Наприклад, щодо рослин, які можна обрізати в осінній період, я думаю, не варто зупинятися на них, тому що методом виключення з цього відео ви зможете й самі визначити, що це за рослини. По-друге, якщо ви їх раптом не обріжете, нічого страшного з цими рослинами не станеться, вони чудово перезимують, вийдуть із зими і ви їх обріжете навесні. Єдиним питанням буде для вас те, чи декоративно, естетично вам будуть виглядати такі рослини в зимовий час. А от знати про рослини, які не варто обрізати, роблю це відео спеціально завчасно, поки ви ще не почали обрізки, аби потім не пожалкувати, що власними руками занепастив свою улюблену рослину. Ось, думаю, це дуже важлива і корисна буде інформація для багатьох.
Що це за рослина, листя якої нагадує моркву? А це, друзі, так виглядає сон трава або простріл, який восени обрізати не варто. Ця рослина має свої особливості, які роблять осінню обрізку зовсім небажаною. Деякі сорти ви можете побачити навіть зараз квітують. Правильним буде робити обрізку сон трави безпосередньо ранньою весною, коли ви побачите перші молоді пагони. Щодо декоративних злаків, більшість із них я не рекомендую обрізати восени. Я, наприклад, свої красені не обрізаю осінню, адже високі стебла та сухе листя є найкращим природним захистом для кореневої системи рослин. Вони служать своєрідною ковдрою, яка утримує сніг і захищає корені від сильних морозів та обмерзання. До того ж, якщо вид злаку має порожнисті стебла, туди може потрапити вода, якщо їх зрізати восени, а це все спровокувати може загнивання кореневої шийки, особливо під час зимових відлиг, наприклад, в помпасної трави чи в міскантусів.
До того ж, найцікавіше, що злаки з їхніми сухими стеблами та колосками і волотями мають дуже привабливий вигляд в зимовому саду. Вони ж додають йому об'єму та особливого шарму. Найкращий час для обрізки більшості злаків, звісно, що рання весна, коли мине загроза сильних морозів, але до початку активного росту. Зазвичай це березень-квітень. Поруч із міскантусом граціела ви можете побачити дейцію, яку я формую на штамбі, тому обрізка цій рослині потрібна регулярно, аби мати такий красивий її вигляд. Однак обрізка дейції восени не рекомендується. Така обрізка може призвести до видалення майбутніх квітів. Максимум я прищіплюю ось ці пагони, які у неї підросли і вибиваються з загальної маси. Крім того, осіннє обрізання може спровокувати ріст молодих пагонів, які не встигнуть зміцніти до зими і загинуть від морозу. Тож не варто так ризикувати. Також неподалік зростає у мене армерія. Обрізка восени армерії – це не стрижка під нуль. Обрізка цієї рослини включає в себе видалення квітконосів, обережне видалення сухих листочків. Решту зеленої частини ми не чіпаємо, оскільки вона служить природним захистом для коренів від морозу. По іншу сторону дейції ви можете побачити інший мій зелений ґрунтопокривний вічно-зелений килим із флоксу шиловидного. Ця рослина боїться надмірного зволоження та вимокання, особливо в холодну пору року. Тож правильно робити обрізку флоксу шиловидному уже навесні після його квітування. Аналогічно, ми восени не обрізаємо і такі ґрунтопокривні рослини, як гвоздику сизу, оскільки вона не полюбляє таких маніпуляцій. Погляньте тільки, як красиво вона наросла таким щільним килимком після обрізки, коли відквітувала. Далі вона буде чудово прикрашати в зимовий період садок. І навіщо її чіпати? Навіщо ризикувати і стригти дану рослину? Тим самим послаблювати її імунітет та створювати зайвий ризик утворенню грибкових інфекцій.
По іншу сторону від гвоздики зростає деревій, цільнолистий перлинниця. Дуже красивий деревій, це його повторна хвиля осіння квітування, досить рясна, ви можете побачити. Цю рослину можна обрізати восени, але вже після квітування, після того, як листочки посохнуть, тобто завершиться вегетаційний процес розвитку рослини. Тільки погляньте на цю красу. Дана гейхера дуже красива, ще й змінює колір поступово в осінній період. От гейхеру восени обрізати не варто. Листя гейхери є її природним захистом і виконує функцію ковдри в холодну пору року. Обрізку гейхери варто робити весною, після того, як мине загроза сильних заморозків. Восени ж можна видалити лише старі сухі квітконоси, якщо ви не плануєте збирати насіння. Це також допоможе рослині зберегти сили. Дуже красиво восени повторно заквітувала ехінацея. Квіти набагато більші, їх трішки менше, але в мене й кущик ще не зовсім великий. Також поруч з ехінацеєю зростає кущик перстачу, лапчатки в жовтому кольорі. Дуже красиво і рясно вона квітує в осінній період. Звісно, що і ехінацею, і лапчатку обрізати восени можна, але вже після того, як завершиться у них вегетаційний процес. Це буде пізня осінь. Можна також залишити при бажанні обрізку на весну. Також дуже небажано обрізати лаванду пізно восени, особливо в регіонах з холодними зимами. Якщо після обрізки настануть сильні заморозки, це може спричинити пошкодження пагонів і навіть загибель куща. Лаванда – це ж напівкущ, і вона повільно відновлюється. Якщо обрізати її пізно восени, вона не встигне наростити нову зелену масу до зими, і це значно ослабить рослину. Найкращий час для обрізки лаванди – це після її першого основного квітування, зазвичай влітку, а також весною після того, як мине загроза сильних заморозків. В моєму випадку вона ще досі квітує через певні причини. Однак зараз терміново я буду її обрізати разом із квітоносами, щоб вона встигла підготуватися до перших заморозків.
В осінній період чебрець також не варто обрізати, тому що взимку існує ризик вимерзання. Чебрець має дрібні пагони, які після обрізки стають дуже вразливими до морозів. До того ж, чебрець схильний до здерев'яніння нижньої частини пагонів, і обрізка восени може призвести до відмирання цих ділянок, а навесні рослині буде дуже важко відновлюватись. Найкращий час для обрізки чебрецю – це весна або після його квітування в літній період. Щодо іберісу, то ситуація дуже схожа на флокс шиловидний. Іберис не рекомендується обрізати пізно восени. Обрізка для нього є ризикованою. Щоб забезпечити здоровий ріст і пишне квітування, краще залишити рослину в спокої на зиму і провести обрізку після квітування влітку або ранньою весною. Оскільки я знаходжусь в цій зоні, то вже хочу вам сказати щодо ірисів і їхнього догляду в осінній період. Іриси восени обрізати можна, але краще це робити значно пізніше. Ось зараз ні в якому разі обрізку робити не можна, оскільки це спровокує новий ріст листя і це дуже сильно послабить рослину до зимового періоду. До того ж, такі обрізки зроблять іриси більш вразливими до хвороб. Тож, щодо обрізки, ви зрозуміли, краще її відкласти до пізньої осені, ближче до перших заморозків. Але щоб зараз красиво виглядав кущик іриса, особисто я роблю наступний догляд. Видаляю вже дуже посохші ось такі листочки разом із ось такою частиною прикореневої шийки. І ірис ще його кущик досить декоративно буде виглядати, не таким сухим. Наприклад, ось такі красиві чагарники, як дерен, елегантісіма чи пухироплідники. За потреби, якщо ви раніше цього не зробили, то зараз до середини вересня, на мою думку, можна їм зробити формуючу таку невеличку обрізку і підрівняти кущики. Щодо ж хвойних рослин також. Раніше у серпні в кінці я їх застригала, і це був оптимальний час для обрізки рослин. А зараз в серпні ще було спекотно, зате з вереснем температури знизились до дуже комфортних, і обрізка хвойних стала найбільш оптимальним часом. Форзиція – це дуже ранньо квітучий чагарник. При обрізці восени гарантовано ви залишитесь без квітування навесні.
Одним словом, форзиція дуже витривала рослина, але осіння обрізка може значно послабити її. Те ж саме стосується і весняно-квітучих спірей. Максимум восени я можу вкоротити ось ці пагони, які повистрілювали із загальної маси, як і форзицію, і просто підтримувати загальний привабливий вигляд куща. Таким чином, такі кущі, як весняно-квітучі спіреї, форзиції, дейції, обрізку восени ми їм не робимо, лише поодинокі пагони можна прищіплювати. Кардинально обрізаємо після квітування. А як щодо обрізки барбарисів восени? Найкращий час для кардинальної, формуючої, омолоджуючої обрізки барбарису – це рання весна, до початку сокоруху і розпускання бруньок. А от восени обрізати барбарис варто обережно і лише з санітарною метою. Або так, як я, поодинокі пагони, що псують загальну форму куща. Галузистий тамарикс на початку вересня продовжує своє квітування. Дуже красиві дрібні квіти, але зібрані у такі ось гілочки волоті, гарно поєднуються із рожевими трояндами, що знаходяться на задньому плані. Тамарикс також обрізати восени не варто. Краще робити обрізки, омолоджуючи вже ранньою весною. Бересклет – це така рослина, яка пробачить обрізку, здається, будь-коли, але краще це робити до середини вересня. Існують вагомі причини, чому не рекомендується обрізати дельфініум восени. І головна небезпека полягає в тому, що він має порожнє трубчасте стебло. Якщо в цю порожнину потрапить дощ або талий сніг, вода може затриматися там і викликати гниття кореневої шийки, а це зможе призвести до загибелі рослини. Тож, якщо ви не хочете ризикувати, можна просто залишити стебла дельфініуму на зиму і обрізати їх вже ранньою весною. Вважається, що восени також не варто обрізати плетисті троянди та бордюрні троянди. Дійсно, в регіонах із суворими зимами більшість експертів наполегливо не рекомендують обрізати такі троянди восени. Основна обрізка таких троянд завжди проводиться ранньою весною, що дозволить оцінити, які пагони перезимували добре, а які вимерзли. Поки моя Дітер Мюллер готується до своєї ще однієї хвилі квітування, плетиста троянда Розанна постійно квітує. Так, у неї набагато менше квітів порівняно з Дітер Мюллер, однак вона безперервно квітує і ще попереду планує квітувати. Тож, дуже полюбляю цю красуню.
Після того, як лілія відквітувала, я обрізаю третину її стебла разом з квіткою. І далі стебло із листям ще активно підтримує цибулину. Однак восени такі лілії, які мають порожнину в своєму стеблі, я обрізаю вже після того, як листя посохне на 15-20 см від підніжжя. А ось такі лілії, в яких немає порожнини, на зиму я обрізаю десь на відстані 2-5 см від підніжжя, і вони чудово перезимовують. Також на початку вересня варто останній раз в цьому сезоні постригти самшити. Не знімати загальну зелену масу, а лише підстригти ось ці пагінці, які наросли в нього за літній період, та придати йому форму. Якщо ви уважно придивитеся до хвої на моїх туях, ви побачите білий наліт. Це причина обробітку. Тож зараз, у вересні, дуже важливо зробити осінній обробіток своїм рослинам, як інсектицидом, так і фунгіцидом. Також не забуваємо проливати наші рослини під корінь, особливо якщо у вас не було дощів, то варто напоїти ваших улюбленців. Зараз ще чудовий період, коли немає хвоєпаду в рослин. Також косимо травичку і загальний вигляд саду буде неймовірним. Звісно, що є ще ряд рослин, які не можна обрізати восени. Вони не зростають зараз в моєму саду, однак перелік їх я вам напишу для ознайомлення. Допоможіть вашим рослинам красиво перезимувати зимовий період і порадувати вас в наступному сезоні. Гарного всім дня!